Відкритий чемпіонат міста з естетичної гімнастики відбувся сьогодні у Сумах. Тут змагались діти від 4 років і до 20. Катерина Карпенко, організаторка турніру, говорить, естетична гімнастика – це командний вид спорту. На килими виступають дівчата групами від 6 до 10 спортсменок. Це оздоровчий і безпечний від травм вид спорту. 8 років займається естетичною гімнастикою Кіра Провазьон. Сьогодні вона виступатиме в команді «Аграція Ангели».
Для мене це життя. Я дуже її обожнюю, мені це подобається. Це моя улюблена справа.
Єлизавета Савіна з команди «Грація Б'юті» сьогодні розраховує на перше місце. Говорить, гімнастика дає їй можливість розвиватися.
Эмоции, не знаю, ну, у меня способности больше по жизни, вот. Ну и мне нравится просто заниматься.
На трибунах за свою доньку вболіває Інна Карпенко. Це другий виступ доньки на турнірі такого рівня.
Категорія пугавки, найменша категорія 6-4 рочки. Розраховуємо тільки на перемогу і на успіх. Дуже красивий вид спорту, естетика і краса – це найкраще для дівчаток.
Сьогодні спортсменки змагались у семи вікових групах. Золотими призерками відкритого чемпіонату міста Суми стали сумські колективи «Гудзики», «Симфонія» та «Мелодія», «Меджік Тайм» з Чернігова, «Голд», «Ангели» та «Б'юті» з Сум. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.